Фармадол. Забудь про головний біль.
З моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну надзвичайно збільшилася кількість безпритульних тварин. Київська адміністрація навіть створила спеціальний тимчасовий притулок на території виставкового центру. Особливо це стосується е, сильно постраждалих міст Київщини. Це Ірпінь, Бородянка, Гостомель і Буча. Проте багато тварин до сих пір залишаються без дому. І ось важливе питання, яке ми сьогодні будемо піднімати, це чи варто їх підкормлювати, чи безпечно з ними контактувати, гладити і як, найголовніше, ефективно допомогти цим тваринам. У нас сьогодні в гостях кінолог Владислав Плахтій разом із своєю підопічною Ірою. Владе, запрошую вас у студію.
Ну що?
Досить вже там з е, Єгором і Нелею спілкуватися. Заходьте, будь ласка, в нас сьогодні багато з вами питань. Доброго ранку.
Вітаю.
Вітаю. Сідайте, будь ласка. Іра, привіт.
До розмови вести.
Давай, давай.
Конкуренція.
Щоб, щоб у нас було двоє і собак було двоє. Вітаю, Владиславе. Отже, за вашими спостереженнями, з двадцять четвертого лютого до сьогоднішнього дня, яка ж кількість тварин стали безпритульними?
Е, на жаль, набагато більше, е, значно більше. От, е, ну, з точки зору безпритульних собак, да, умовно кажучи, ми беремо ті, які народились на вулиці, то, в принципі, там ситуація не сильно змінилась. Але дуже багато собак з'явилось,
Їх поповнили собаки, які залишилися без домівки і без господарів.
ну, скажімо, більше породістих стане собак на вулиці.
А я хочу, щоб зараз наші глядачі подивилися сюжет, в якому ви так само фігуруєте, як один із тих людей, які коментує все, що відбувається. Песик Лакі у край важкому стані, якого зустріла наша колега Василина Ткаченко. Ви з цією історією знайомі. Я хочу, щоб наші глядачі глянули, і ми разом потім прокоментуємо. Дивимося.
Василина і Антон знайомі всього кілька днів. І все завдяки собаці.
Помітила, йде якась собака. Потім ще раз подивилась, бачу в неї щось з лапою дуже, бачу, що дуже їй погано якось.
Песик кульгав, лапка була деформована. У той момент тією ж вулицею йшов Антон і побачив, як Василина годувала травмованого песика сосисками. На собаці був ошийник, тож нові знайомі сподівалися, що собака приведе до власників. Але врешті той сховався за паркан закинутої будівлі.
І ну, вирішили, що ми її точно звідси не витягнемо, треба рятувальників, мабуть, викликати і вести її в лікарню.
Після квестів ветеринарками разом із волонтерами песик потрапив до Київської міської лікарні ветеринарної медицини. Виявилося, хвостань там уже не вперше.
І ми такі, що?
Ветеринарний лікар Роман Миколайович упізнав собаку по травмі. Виявляється, він реабілітувався у цій лікарні протягом трьох місяців. Улітку тоді ще бездомного песика збила машина. Люди привезли його до лікарні і всі місяці реабілітації допомагали фінансово. У середині жовтня вирішили забрати собаку собі, однак той знову опинився на вулиці.
Сказати, що це вони прям винні, не скажу, оскільки Лакі своєобразний по характеру, то він міг просто втікти. Лякливий, але коли на вулиці, то він буде тікати.
Ветеринар Роман Миколайович каже, із таким порятунком чотирилапих треба бути дуже обережними.
Люди дуже в собі впевнені. Не знаючи тварину, вона дика, не дика, соціальна, соціальна, ловить, брать, там, хапать, підняти. Це дуже небезпечно. Дівчинка хотіла е, зловити собачку, зажала його в углу, де е, з розпростертими руками ось так от підходила, підходила і зажала тваринку в углу. Тваринка зрозуміла, що вона не може нікуди дітися, і вона атакувала. З обличчя цапнула так. Легенько, але прикусила.
Зараз бездомних тварин на вулиці побільшало. Ще один наслідок війни. Якщо ви такі ж небайдужі, як Василина та Антон, єдина правильна дія – дзвонити у комунальні ветеринарні лікарні. Сьогодні Лакі вже зробили операцію. Антон і Василина закрили збір банки за дві доби. Наступна задача – знайти песику родину.
Лакі, скоріше всього, це буде собака, яка орієнтована на втечу. І якщо, наприклад, власники вирішать погуляти без повідка, або десь він випаде, або щось таке, то це точно собака не для тих людей, які розраховують, що вона побіжить додому. Ні, вона побіжить кудись світ за очі, бо собака знає, як їй виживати в умовах вулиці.
Тож, якщо вам приглянувся Лакі, навіть досвідчені собачники мають добряче все зважити. Але Василина й Антон не полишають надії. У нього буде сім'я.
А які більше мають просто часу, щоб приглядати, гратися.
Будуть, да, будуть піклуватися, і е, дуже хочеться, щоб це не на цеп було там, а щоб собаку любили, щоб, ну, як і домашня собака, щоб собака нарешті відчула цю ласку, любов, що таке ось мати родину.
Це правда.
Що таке мати родину? Такі важливі слова. І не тільки для собак, але й для людей. Це точно. Родина – це важливо. Отже, з даного сюжету зрозуміло, що є собаки, як ви сказали, які вже заточені на свободу.
Да.
Вони не будуть уже сидіти з господарями, як би з ними не було комфортно.
Да.
Вони знають, як виживати в цих умовах. Тому є надзвичайно важливі питання. Ті безпритульні собаки, яких ми зустрічаємо.
Угу.
У мене, наприклад, є друзі, які зараз організували притулок на Чернігівщині.
Угу. Угу.
Чернігівщина одна з перших постраждала від повномасштабного вторгнення. В них там і до війни був притулок, а потім цей притулок збільшився в кільканадцять, в кільканадцять разів.
Угу.
Отже, головні правила, коли ми зустрічаємо на вулиці собаку. В неї, наприклад, є ошийник, і ми розуміємо, що в неї теоретично має бути господар, але бачимо, що вона безпритульна.
Угу.
Які наші дії?
А, ну, в першу чергу потрібно <clears throat> деякий час знаходитись біля цієї собаки, не одразу намагатись до неї комунікувати, лізти. Через що? Через те, що в неї може бути навіть ошийник. Вона, наприклад, собака жила на ланцюгу, і вона не соціалізована, вона не розуміє там людської комунікації, вона знає свою там, умовно кажучи, бабцю.
Угу. Територію, да, і свою територію.
От, і, да, і все. Ну, типу, це її світ, вона не знає інакшого. Е, що б я радив робити? Перше, е, якщо ви підходите, то підходите боком, якби ігноруючи, ну, умовно кажучи, наприклад, ось там собака, да, умовно кажучи, і ми ніби, ніби якби не спеціально е, підсуваємось до собаки, вона тоді розуміє, що ми не маємо ніякого там до неї прямого умислу, наміру.
Ось не є наш. Угу.
Потім, звичайно, можна покласти їжу, е, друге таке правило, але не намагатись дати там з долоні, а просто покласти, щоб хоча б собака...
Вона може тупо вкусити, якщо ти з водою.
Звичайно, тому що коли ми насідаємо на собаку ну, зверху, вона може сприймати це як акт агресії. І потрібно розуміти, що в безпритульних собак або собак, які залишились без власників, в них завищена тривожність.
Угу.
Вона може бути там умовно, умовно не агресивною, але через переляк і зовнішні обставини.
Може стати такою. Чому в сюжеті йшла мова про те, що е, небезпечно навіть і годувати їх? Собака може бути не пристосована до тієї їжі. Хоча будь-яка собака, яка виживає, зрозуміло, в даному випадку з Лакі, він може, напевно, з'їсти все, що завгодно і вижити.
Угу.
Так? Якщо собака залишилася без господарів, жила в домі, в комфортних умовах, жила, їла корм, е, слідкували за її вітамінами і ще чимось, ця собака теоретично на вулиці приречена.
Угу.
Вона не зможе їсти все підряд.
Е, ну, дивіться, тут питання наступне. Оце, ну, оцей момент про небезпечно годувати скоріше стосується людей, аніж саму собаку.
Угу.
Тобто, якщо там собака разово з'їсть якісь речі, е, умовно кажучи, нічого там страшного не станеться, якщо це не отруйні якісь речовини або якісь там, е, ну, навіть якщо алергія виникне, собаку можна потім проколоти, підлікувати. Е, питання в тому, що собака може переносити багато хвороб, і навіть якщо вона супер домашня, але вона вже там місяць або там два тижні знаходилась на вулиці, вона могла та, елементарно нахапатись, і безпека людини, вона необхідна в першу чергу.
Нахапався чогось.
Після того, як людина розуміє, що собака більш-менш безпечна, ну, умовно кажучи, візуальний огляд, після того вже, звичайно, можна підходити, пробувати давати.
Угу.
От, але потрібно розуміти те, що навіть власники, от ми говоримо про безпритульних, якщо взяти звичайного власника собаки, який живе з собакою, ну, поза е, цією цим сценарієм, цією умовою, е, то вони і харчову агресію можуть і в побутових умовах проявляти. Тому це питання не тільки до безпритульних. Елементарно підтягнули сосиску, поки собака жує, людина підтягує другу сосиску, собака розуміє, що в неї зараз заберуть те, що вона їсть, і вона може на то бурхливо відреагувати.
Угу.
Ну, через то небезпечно мається на увазі.
Елементарні правила мають бути. Е, яка ситуація з водою? От ми побачили собаку, ми зрозуміли, ви вже сказали, що треба боком до неї, комунікацію починати не з якихось різких рухів і так далі.
Угу. Угу.
Що можна дати собак, собаці відразу е, з'їсти, такого, що може, в принципі, будь-який собака з'їсти? Там сосиска чи шматок м'яса і вода. Чи буде собака пити, чи треба їй давати цю воду?
Е, ну, наполягати, Однозначно немає сенсу, тому що собака, наприклад, може бути настільки безпритульна, що вона не знає людської мови. І такі приклади є, коли в притулках собака взагалі не розуміє, ніколи не було досвіду взаємодії з людиною. Тому якщо поставити їй тарілочку і сказати, давай попий водичку, собака абсолютно не буде розуміти, mm-hmm. що як ніби ми якісь іноземці або з іншої планети. Е, тому я порадив, якщо є можливість дійсно поставити якийсь стаканчик з водою, щоб собака могла поставити, відійти, щоб собака могла прийняти власне рішення, підійти попити. Так само і з їжею. З приводу якоїсь ідеальної їжі, я скажу зі свого досвіду, те, що я бачив, як люди допомагають. Е, насправді люди купують те, що є в магазині найперше, заходять в якийсь там продуктовий магазин, що дати? Ну, або сосиски, або якісь такі речі, да, дійсно.
М'ясне, сосиски, кусок ковбаси.
Ну, але потрібно, якщо вже так заморочуватись, то потрібно розуміти, що курка, наприклад, це найбільше там е, алерген для собак.
Не, не, і небезпечно кістки, які можуть угу.
Звичайно, то можна, ну, типу, з щирими намірами насправді зашкодити собаці.
зашкодити. То що ж все-таки робити? Якщо ми бачимо на вулиці безпритульного собаку, і ми хочемо йому допомогти, ми розуміємо, що це треба зробити цивілізовано, вже неважливо, чи є на ньому ошийник, чи немає, що робити, куди дзвонити і як спасти тварину, врятувати.
Угу. Е, є певна служба в місті Києві, можна знайти на сайті Київсь... е, комунального підприємства Київської міської лікарні ветеринарної медицини. Там є гаряча лінія, і в них є служба відлову тварин, е, яка відловлює, стерилізує, підліковує цих собак.
Угу.
От, а також, якщо, наприклад, у собак є якісь значні пошкодження, от як лаки, наприклад, да, то вони вказують, надають необхідну медичну, точніше, не медичну, ветеринарну.
І що далі з тим, з тим собакою?
Е, або собака знаходиться в притулку, е, і, ну, точніше, або, або, або її одразу беруть якісь там, скажімо, опікуни, або вона знаходиться в притулку, отримує своє харчування.
Або вона знаходиться... Угу.
От, якщо є люди, які можуть допомогти там кормами, теж, типу, це не є якоюсь там проблемою.
Найголовніший меседж – не варто нехтувати тим, що е, і, і в... говорити про те, що так, зараз всі потребують допомоги, тому там тварини почекають, не треба цього робити. Безпритульні тварини на вулиці – це і небезпека для самих тварин, і для людей. Тому, якщо ви не розумієте, що робити, годувати, чи напоїти водою, чи просто погладити, це може бути небезпечно для вас. Телефонуйте в спеціальні служби, які знають, що треба робити. Собака залишиться в надійних руках. А вам, Владе, дякуємо вам за вашу роботу і за ваші рекомендації. Іра точно добре влаштувалася в цьому житті, так? Дякуємо вам. Ми продовжуємо.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.